Леся Нікітюк, Володимир Дантес, прошу!
Да.
Don't wanna know, don't wanna leave, don't wanna go. You make me lose my control. Don't wanna jump and look out below.
Я обожнюю тут бувати, я вже знаю всі правила, як і що, але щоразу трапляється щось нове, до чого я не готова. Це прикольно. Сьогодні у нас взагалі команди топ, що чоловіків, що жінок.
А який улюблений конкурс?
Суперфінал, бо завжди щось цікаве придумують, і там, де треба включати логіку і знання. Тобто склону мене чомусь туди ніколи не беруть, хоча я стою і все відгадую.
Or does my heart lie?
Це вже моя якась ювілейна, п'ята, шоста, четверта, сьома гра. Як на мене, все супер круто. Ми перемагаємо, і це приємно, коли ти перемагаєш. Це завжди тут таке маленьке, маленька така радість. Але не просто, але ми перемагаємо.
А чи є конкурси, які вам важко проходити?
Конкурси мені дуже важко проходити там, де з музикою. Бо я не дуже слова знаю, я знаю, а там треба слова знати. І це для мене дуже важкі конкурси. Ну і дивоглядки — це завжди важко.
I must be dreaming.
Враження від сьогоднішньої гри: я взагалі прийшла повеселитися. Мені здається, що це виходить, тому саме такі враження, що класна атмосфера, дуже тепло, дуже весело.
А який улюблений конкурс на «Хто зверху»?
Ой, я обожнюю це, знаєте, коли ти в навушниках і тобі кажуть слово. Це мій просто найулюбленіший конкурс.
А можливо, є якісь, які боїтеся проходити?
Не те, що боюсь, але, напевно, найнеулюбленіший – це коли треба відгадати, хто ти.
I must be dreaming. Dreaming. I must be dreaming.
Я дуже люблю цю гру. Я завжди чекаю, як, знаєте, маленькі діти утренніка на цього. У мене є питання до судді. Він уже другу гру мене засуджує. Це недопустимо. Як можна мене засуджувати? Ну, а в принципі, вона така в любові, в радості і в такий важкий час. Найголовніше, що ми можемо дарувати одне одному, це позитивні емоції, любов.
Клас. А який улюблений конкурс є?
Ой, у мене ці руки-ноги, ласти, от це якраз утреннік. Це я себе відчуваю якимсь казковим героєм, коли у тебе руки-ноги рухаються. От дуже його люблю.
А можливо, є який конкурс, якого ви боїтеся на «Хто зверху»?
О, я б, напевно, не цей би на скло не лягла. Ну, по-перше, я велика, тяжола, грудь. Мене зразу би камнем вниз, камнем вниз.
Неймовірна гра. Я дивлюсь це шоу вже більше 10 років. І щоразу я по той бік телевізора мрію, щоб мене колись покликали, нарешті покликали.
А який улюблений конкурс на «Хто зверху»?
Ну, звісно, літери. Я вважаю, що це вершина креативу та конкурс, який повинен бути в кожному шоу. Я його пропонував «Кохання на виживання», його не затвердили, і я пішов.
Don't miss the stop for someone else, else, else. Let you decide to make things right. Make it right. Make it right, make it right. Let you decide to make things right. Make it right.
Цікава гра, насичена, динамічна, є конкуренція. У мене дуже класна команда, у них також дуже команда. <laughs>
Так, а це ви зараз були перший раз на грі, чи ви вже були до цього на «Хто зверху»?
Це перший мій досвід. Цікаво. Ну, це мій перший досвід, який мені і є цікавим.
Як вам Вова Дантес у ролі нового ведучого?
О, я вважаю, що це, простіть мене, будь ласка, всі інші, що це найкращий ведучий з усіх, кого я бачила останнім часом. Дуже подобається.
А синергія?
Дуже, дуже, дуже природньо, на своєму місці, органічно, весело, класно, мені лайк.
Вова хороший, від нього приємна енергетика. Мені здається, що він дуже класно справляється зі своєю задачею.
Синергія між Лесю і Вовою, як вам?
Ну, про синергію не знаю. Мені здається, що це Леся має відповідати більше про їх синергію, як вони один одного відчувають. Але й мені, як учаснику, вони подобаються.
Ні, ну, я взагалі Володимира дуже полюбляю і дуже захоплююсь його творчістю. І мені дуже подобається цей симбіоз. Він такий дуже теплий, знаєте, така класна, позитивна, легка енергія. Мені дуже подобається.
Мені дуже подобається Вова як ведучий, мені, в принципі, подобаються ведучі. Я Ставлюсь з повагою до колег по цеху, тим паче Вови. Мені подобався Сергій, мені подобався Богдан, мені подобається Вова. В принципі, класне шоу. Сподіваюся, що буде ще максимум один сезон і досить.
Це найкращий ведучий, якщо він третій по порядку. З всіх третіх ведучих він найкращий.